Вітаю вас на каналі. Ми зараз я в магазин Lidl, йду здавати пляшки. У мене тут ціла сумка, подивлюся, скільки я можу здати пляшок, отримати кауцію і зварити їсти на скільки людей при такому мішку пляшок, подивився. Так що приєднуйся до мого каналу і став лайк. Як бачимо, тут знов черги в магазині. Знову треба, може, здати кауцію. Знову люди чекають. Як завжди черги. І нічого не поробиш, треба чекати. Культура така от висока, що люди лишаються ці пляшки, які не війшли наверху. На жаль, так робити не можна. Як бачите, жінка збирає кульки, папір, все однаково до звичайного пивничка, і тут все так скидає сюди і получить квоту грошей. Стоїть мій мішочок, бачите, скільки там є теж пляшок. Звісно, подивимося, яку квоту я витягну з того всього. І знов такі от поломки люди ламають, не пхають не те, що треба, і тут приходять працівники і роблять то. Як це працює? Влож упакування, тобто влож бутилки, візьми, купи і підійти на касу і відбери собі продукти. Так, тепер моя черга набирати пляшки і кидати. А ще я не вмію тут кидати, оказується. Пішло. Швидко не можна, тому що він не спрацьовує так швидко, тому він не працює. От, пішло, бачите, 2,60, щось різні квоти взагалі. 2,70. О, бачите. Тепер з-під Кока-Коли цікаво, скільки візьме. Але там смердить Кока-Кола. Так, ну що, я друкую суму. Сума, парагон. Ну що, вийшло 9,50 в мене стільки вийшло. І на ті гроші я маю купити собі їсти якесь. Цікаво, що я виберу тут. Подивимося. Щоб зробити закупи, мені треба возик обов'язково. Бачите, мало возиків, звісно, якраз мало людей на закупи. Я достатньо радий, тому що я взяв майже 100 гривень собі на закупи в магазині Lidl. Цікаво, що я куплю на 100 гривень тут. Ось такі от четвертинки, вони мені вийшли 5 злот. Кілограм 4,99 якраз.
Так, беру такі от четвертинки, чвертка, вони по ціні 4,99 з аплікацією. Супер ціна, звісно, я їх беру. Бачите, ціна 4,99. Також беру картоплю по 2,99 кг. Перший раз бачу таку штуку, щоб збирати картоплю. Напишіть, чи в вашій країні є така штука, щоб збирати картоплю, коли хочете взяти щось. Багато людей користуються здавати бутилки, так що це дуже вигідно. Салат беру буряк по ціні 2,49. Думаю, нормально за такою ціною. Хочу взяти хліба, а хліба нема взагалі, пусті полки в Лідлі. Я в шоці просто. А в мене на меті купити дешево і щоб всі були ситі, не голодні в таких трудних часах, як ми зараз живемо. Так що мій кошик, подивимося, скільки буде зараз виглядати, яка ціна. Я не вигадав, але в мене вийшло 9,50 на вазі, як і тут. Я в шоці просто. Дивіться, як я елементарно взяв, так як потрібно. Зараз буду користуватися цим боном. Ну і все, зісканував і можна вже забрати. Напевно, заплатити без рекламовки. Ну, заплач, затверджено. Ну і все. На відео я показую, як зекономити в магазині Lidl, звісно, здати пляшки і купити тих продуктів, які ви хочете. Звісно, хто живе в таких трудних часах, може собі, звісно, скористатися такою акцією, здавати пляшки і купляти продукти. Я купив собі на 9,50, так як зазначено, але 9,50 не підходило. Треба було брати щось більше, якусь квоту для того, щоб пройти по чеку. Обов'язково або грош, або два. Ну, я там ще добрав, звісно, йогурт, і в мене вийшло трошки більша квота, але я взяв на те, що треба. Так що ви теж здавайте пляшки і будете це. Я зараз вдома буду готувати якраз обід. Подивимося, що вийде. Що, я вже на кухні і вже готую якраз обід. І хочу вам показати, я вже замаринував курку і буду ставити її до духовку. І наступні інгредієнти буду готувати по ходу справи. Так, курочку я вже поставив запікати уда, і зараз буду робити салат з буряка і з майонезом, звісно. Або з олією. Ну, в кожного вдома є олія або майонез, і можна буде приготувати такий легкий якраз салатик з бурячка. Так, курочка моя вже готова. Ось так усмажив там на пательні собі. І картопля вже доготовлюється. Ну, а салат з буряка і з олією у мене вже всередині. Зараз покажу, як все приготувалося.
Друзі, ну що, вечеря вже готова моя. Тут і бурячок з олійкою, з перчиком, з сіллю. Боже, як файно. Звісно, жарена курочка в духовці. Я жарив її, теж приготував. Приправи в мене були, я ще накидав. І вийшло все супер. Ну і, звісно, картопля. Всім знаменита картопля пюре. Теж приготував швидко і якісно. За 100 гривень на дві людини я приготував цей обід. Реально, я не знаю. В Польщі на 10 злот теж мало що можна купити. Я купив, звісно. Але треба просто вміти економити і шукати всякі такі лазенки, як кажуть, по акціях, по промоціях, як кажуть по-польськи. Тому можна скористатися і купити. Не треба переплачувати. Ну і, звісно, я це все купив за ті пляшки, які здав. Не переплатив нічого. Так що з вас підписка, лайк і всім гарного вечора. Па-па!